Україна вшановує дев'яності роковини Голодомору. Збережімо пам'ять.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно винесли дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, коли і був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди просять з тої днини і благають, українці, донесіть стражданний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно.